Христос народився. Хотів би я дізнатися про ваші асоціації зі словом Різдвом. Різдво. Які думки народжує мозок жінки, дівчини? Чи можете ви погодитися з тим, що в Різдві є щось унікальне, фантастичне, що варто було б зробити частиною кожного дня? До речі, шукаючи відповідь на запитання, про що думають люди, коли чують слово «Різдво», я, як то кажуть молоді люди, погуглив цю тему і виявляється, Google частково знає відповідь на це запитання. Ось перелік асоціацій людей, пов'язаних зі словом «Різдво». Свято, подарунки, ялинка, зима. Знаєте, чому ці слова, чотири слова найбільшими літерами? Тому що вони в першу чергу, вони з'являються в розумі в першу чергу. Згодом другий рівень асоціативного ряду – рік, народження, Христос, сніг, січень. Ну, в залежності від того, хто коли святкує. Мороз, дід, радість, Санта, сім'я, холод, Ісус. Згадуються іграшки, Бог, церква, зірка, вечеря, гості, ясла, їжа, санки. Можливо, Різдво кожен день – це взяти щось хоча би одне із цього ланцюжка асоціацій і привнести в кожен день. Ну, чому би не зробити свято щодень? Ну, відверто кажучи, це ті, хто зараз сидять за столиками, ви маєте свято. Але за цими навіть е, милими, приємними стравами стоїть чиясь робота. Хтось турбувався про те, щоб свято відбулося. Коли чоловіки сідають за різдвяний стіл, а я знаю, про що кажу, тому що, е, крім мене, чоловіка, ще є три сина в нашій сім'ї, і коли накритий щедрий стіл, о, чоловіки радіють, ми не проти мати таке свято щодня. Але скажи, що саме цю частину зробити щоденним, щоденною частиною для дружин, і хтось із жінок скаже, о ні, ми не витримаємо такого навантаження. Адже в першу чергу на ваші плечі падає тягар готування свята. Можливо, хтось би сказав би подарунки. Так, ми любимо отримувати подарунки, але правда в тому, що й самому потрібно робити подарунки комусь, а це щось коштує. Можливо, ялинка? Так. А що б якби ялинка була у нас щодня? До речі, один львів'янин дуже буквально віднісся. Зараз, шкода, ви не зовсім побачите, не зовсім яскрава картинка, але він виніс свою різдвяну ялинку аж у травні місяці на вулицю і здивував усіх сусідів. Що ж в Різдві є такого, що варто було би зробити частиною кожного дня? Коли я думаю про це, я згадую дитячий мультфільм, який більшість із нас бачили «Їжачок в тумані». Ану, признайтесь, хто бачив цей мультик в дитинстві? Так.
Молодше покоління, можливо, не зовсім пригадує, що це. Виявляється, це шедевр. Мультфільм знятий у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, в дві тисячі третьому році сто сорок критиків назвали його, ви не повірите, найкращим мультфільмом в історії мультиплікації. Неймовірно. Йожик в тумані – така мила десятихвилинна історія про те, як заблукав. У цьому мультику хеппі-енд. Що не скажеш про нас, про українців. У рейтингу щастя серед ста п'ятдесяти семи країн світу, які приймали участь у цьому дослідженні, Україна займає аж сто двадцять третє місце. Українці сказали, що ми не зовсім щасливі, ми далекі від щастя. І знаєте, що є найбільш прикрим? Що років десять тому, здавалося б, не зовсім було краще. Все-таки було краще, якщо вірити тому самому рейтингу. Мені здається, що цей їжачок в тумані є образом кожної дівчинки, яка приходить у цей світ, кожного хлопчика. Ми в пошуках того, що ми називаємо щастя, але ми в тумані. Ми не знаємо, якою дорогою йти, де його шукати. Серед трьох мільйонів українців віком сімнадцять-двадцять шість років п'ятдесят дев'ять відсотків цих молодих людей сказали, що із усього, що вони цінують, вони найбільше цінують сім'єю. Ви чуєте? Молоді люди кажуть, що сім'я – цінність номер один. Іронія в тому, що років через десять це саме покоління, коли постаріє років на десять, понесуть до ЗАГСу, але вже іншу заяву про розлучення. Чому так стається? Що наші самі сокровенні мрії про те, щоб бути коханою, прийнятою, щасливою, цінною, потрібною, любимою, розбиваються в той страшний рейтинг щастя, в якому ми аж на сто двадцять третьому місці. Я хочу зачитати один із найважливіших текстів, який стосується Різдва, який відповідає нам питання, якою дорогою йти кожній жінці, кожній дівчині, кожному юнакові чи чоловікові. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе. Автором цих слів є без перебільшення інтелектуальний гігант першого століття Павло. Він сягнув вершини політичної кар'єри, але згодом переживши надзвичайну, я би сказав, навіть містичну подію зустрічі з Христом, який багато років перед тим уже воскрес і був вознесений, він змінився і присвятив своє життя поширенню цієї доброї новини, Євангелія. І ось одного разу, наставляючи молодих християн у просунутому, заможному місті Єфесі, він кинув виклик своїм читачам, а значить і нам, сказавши: будьте наслідувачами Богові. Тут є добра новина. Це слово «будьте наслідувачами» означає буквально, що Бог залишив якісь сліди. І від кожного із нас, хто мріє, прагне прожити життя правильно, з кожним кроком наближатися до омріяного щастя, гармонії, повноцінного життя, має йти слід у слід. Коли я думаю про такий точний, про таку точну ходьбу слід у слід, даруйте, але я згадую не найкращі часи Другої світової війни, і хтось із вас пам'ятає з документальних чи художніх фільмів, коли якимось полоненим або в оточенні солдатам, аби здолати оточення, потрібно було пройти топ'ю, болотом, де крок вліво чи вправо смерть. І перед ними йшов хтось єдиний, хто знав цю дорогу. Єдиний, хоч в тумані, але знав. І всі ті, хто йшли за ним, мусили йти точно слід у слід. Це було гарантією, що вони вирвуться, виживуть, пройдуть. І тут я задаю питання Павлові, а власне кожному із нас. Павло, ти мав на увазі, що Бог залишив якісь сліди нам, і це питання життя і смерті, аби ми йшли слід у слід. Але про які сліди? Де Бог залишив сліди? Говорячи про це, згадуємо, коли людина висадилася вперше на місяць, і ось в цій пилюці залишила свої перші сліди. Але хтось сказав, великий момент в історії людства був не тоді, коли людина ходила по місяцю, а коли Бог ходив по землі. Ось найвеличніша мить в історії. Не тоді, коли ми вперше пішли по іншій планеті, ніби розірвавши пута гравітації, а коли сам Бог прийшов в цей маленький світ. Тож насправді в Різдві є щось унікальне, є щось, що насправді вказує на сліди, які Христос залишив уже при своєму народженні. Чотири сліди, я використовую інший термін – принципи. Я не кажу про буквальні сліди, принципи. Що таке принципи? Це початок, основа, внутрішні переконання людини, ті практичні, моральні та теоретичні засади, якими вона керується в житті в різних сферах діяльності. У цій залі немає безпринципних жінок, дівчат. У кожної присутньої із вас є якісь принципи, керуючись якими ви приймаєте рішення, говорите щось або чогось не говорите. І якщо ми, українці, у сто двадцять третьому, на сто двадцять третьому місці в рейтингу щастя, це означає, що ті принципи, які є тепер у нас, Помилкові? Не наближають нас до мети, якщо ми живемо в країні, де шістдесят один відсоток розлучень, при тому, що молоді люди перед тим кажуть, сім'я – це щось найцінніше. Говорить про помилковість наших принципів. Ось чому сліди, які залишив Христос, або принципи, якими Він навчає від народження, є надзвичайно важливим. Принцип перший – королівська скромність. Народження Ісуса, ви вже знаєте, через вікторину, та й знали до того, відбулося в надзвичайно скромних умовах. Хлів, так, хтось каже печера, хлів, ясла. Знаєте, мої діти народжувалися в кращих умовах. І перші два сина, хоча ми жили дуже скромно, в маленькому провінційному місті Острозі Рівненської області, народжувалися в страшненькому пологовому будинку. Але навіть той страшненький пологовий будинок був кращим місцем для народження, для появи дитини, аніж хлів і ясла. І я думаю про те, що в свій, в цей світ приходить коронована особа, цар царів, сам Христос, який предвічний Бог, але в момент народження лишень прийняв людську природу і королівська скромність. второго апреля две тысячи девятого года многие газеты вышли с заглавием «Британия в шоке». Первая леди США обняла королеву. Сегодня ведущие британские газеты публикуют фотографии, на которых королева и супруга президента США рядом. Причем Мишель Обама положила руку на плечо Елизаветы второй. Так что ж тут такого страшного? Сделанные со спины эти снимки шокировали весь светский мир Соединенного Королевства. Согласно существующему протоколу, который возник еще в средние века, никто не имеет права дотрагиваться до британского монарха, который, напротив, может прикоснуться к любому своему подданному или иностранцу. Королева Елизавета предусмотрительно носит для подобных случаев перчатки. Ви чуєте? Правда в тому, що згідно певних законів, постанов, до коронованої особи ніхто просто так торкнутися не має права. Лишень вона вирішує, кому дозволити, кого торкнутися самій. А тут сам Божий Син. Слухайте, надзвичайна скромність. Бог не виставив райдер людству. Бог не склав список обов'язкових вимог, які людство потрібно виконати для того, щоб він прийшов у цей світ. Бог не послав перед народженням Ісуса в той Забутий, скромний, тихий, бідний Вифлеєм групу спецназу Янгольського, який би зачистив територію. Він не поставив спецприладдя, яке би стерилізувало атмосферу і все, що відбувалося там. Не знайшли самий вишуканий палац, послухайте, не була зібрана бригада найкращих акушерів, гінекологів і педіатрів, які полегшили б народження Марії і, власне, маленькому Ісусу. Бог не виставив райдер людству. Бог не очікував від нас нічого, ніяких вимог Він не ставив. Це щось надзвичайне. Це перший слід, який робить Ісус на землі. Він коронована особа, і Він нічого від нас не вимагає. Надзвичайно. Другий принцип – принцип доступності. Так, я приголомшений тим, що Христос народжувався в хліві і був покладений в яслах, але саме це місце робило його доступним для будь-кого. Туди могли прийти поклонитися пастухи, туди міг би прийти поклонитися сам цар Ірод. Народись Христос в царських палатах, ви розумієте, його могли б побачити лише невеличка кількість обраних. Але Христос захотів бути доступним для усіх. Надзвичайний принцип для наших людських взаємовідносин. Деякі люди хочуть занадто багато від партнера по шлюбі. Вони не бачать шлюб як союз двох недосконалих людей, які вирішили бути разом, щоб створити простір стабільності, любові, втіхи, спокійну гавань в безсердечному світі. Швидше вони шукають того, хто буде приймати їх величність, доповнювати її величності здібності і виконувати їх величності сексуальні емоційні бажання. Що робить нас недоступними у власній сім'ї? Чоловік, дружина, батьки, діти. Ви чуєте, насправді щось може нас робити недоступними для найближчих, для самих рідних. Що це? О, список довгий. Авторитаризм. Можливо, у цій залі є жінки, які впевнені в собі настільки, що тільки ваша думка правильна. Існує єдино правильна думка, і ви знаєте, чия це думка. Часом люди забувають, і ви вирішуєте їм нагадати, хто краще знається в житті. А як це воно? Як це воно жити поруч з людиною, яка знає все? Тобі хочеться бути близьким, ти постукаєш в двері цієї людини. Ну хіба що в ній ти побачиш службу сто один, сто два чи сто чотири, навряд чи сто три зателефонуєш. Знаєте, що ще робить нас недоступними?
Коли ми завжди праві. Коли хтось не вміє, не має мужності, чесності визнати. Я помилився, я сказав неправильне, недоречне слово. Я зробила, зробив вчинок неправильний. Коли людина постійно виправдовується, вона знаходить купу причин, аби пояснити, чому вона так вчинила. Як це жити з людиною, яка б ніколи, ніколи не визнає своєї провини? Це доступна людина? Ви постукаєте до неї? Або емоційна закритість? Закрита людина. Вона має таємниці. Або глуха і сліпа до інших, яка не хоче чути, слухати, зате хоче бути почутою. Ви чуєте, Христос робить себе доступним з перших хвилин життя. Скільки в сім'ях страждає батьки і діти, діти страждають, бо часто батьки недоступні через надмірну зайнятість, завантаженість, як думають батьки, важливими справами. Нема часу на зітхання дітей, на ці їхні перші влюбляння і все інше. Таке ж може бути між чоловіком і дружиною. А Христос доступний. До нього може підійти будь-хто в любу мить. Третій принцип – невинний, але перший. Знаєте, чому Різдво? Знаєте, чому Христос прийшов? Тому що насправді людство в конфлікті з Богом. Творець, який є початком і кінцем, який, власне, є дизайнером, архітектором Всесвіту, всього видимого і невидимого, одного разу вдихнув дихання в Адама і Єву, саму милу і прекрасну пару. Але вони обрали інший шлях. Вони повірили іншій особі, яка, виявляється, була у Всесвіті, ім'я якому диявол, сатана, Веельзевул. Вони вирішили, що вони самі будуть визначати свій шлях. Вони вирішили порушити ті правила, які встановив Бог. А що стається? Що стається з кимось, який нагло порушує правила дорожнього руху, нагло порушує кримінальний кодекс або Конституцію? Що ми очікуємо з тим, хто нагло порушує закони? Справедливості, правда? Абсолютно вірно. І справедливість полягає в тому, що ми всі згрішили, всі позбавлені слави Божої, нема праведного ні одного. Бо гріх насправді є гріх неправильних думок, неправильних слів, вчинків. Гріхом Біблія називає навіть, коли ти можеш зробити добро і не зробив. Біблія і це називає гріх. Не тільки те, що ми робимо щось неправильно, а навіть якщо могли зробити щось правильно і не зробили, з точки зору божественного абсолюту, це також гріх. Не дивуємося, цей світ належить Богові, Він його творець. Ні, Він створив його для гармонії, вашої, моєї, але ми вибрали інший шлях. І незважаючи на те, що ми порушили правила дорожнього руху, ми повинні сплатити страшний штраф, який називається смерть. Не фізична лишень, але й духовна, пекло.
Бог приходить до нас. Він невинний, але перший простягає руку. Ми в конфлікті з ним. Ми порушили його. Він абсолютно справедливий, правий. Та плюнь на нас, Господи, кому ми потрібні? Хіба мало планет у Всесвіті? Хіба ти не можеш включити план Б і створити нових людей, які будуть слухняніші, ніж ми? А він все одно не кидає на призволяще. Він дає нам другий, третій шанс. І ось Різдво. Знаєте символ чого це? Він невинний. Він в конфлікті невинний, але перший іде на примирення. О, якби ж ми цьому навчилися! Якби ж ми зробили це частинкою кожного дня! Ну і що, що він не винний він багато років? Як би змінилося життя багатьох українських родин, сімей, сусідів, колег по роботі, якби той, хто вважає себе правим на сто відсотків, зробив би крок, крок назустріч. Невинний, але цінує відносинами і йде на примирення. Так зробив Христос. І останнє, наперед заплановане прощення. Це мене вражає, тому що Бог, коли творив нас, людей, і дав нам право вибору, виявляється, знав, що ми скористаємося не найкращим чином цим правом. Ми дізнаємося пророче слово про Христа за сімсот і вісімсот років говорили про, йде, про те, що прийде Божий Син. Чому він був в яслах? Бо це символ тваринки. Він як ягня, народився в хліву і навіть покладений в ясла. А пізніше, коли він виходив на публічне служіння, Іоанн Хреститель, пророк, назвав його ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Бог наперед запланував прощення. Для шлюбу Для шлюбу руйнівна етика самовираження, яка передбачає, що шлюб і сім'я насамперед є інститутами особистого задоволення, необхідних нам, щоб стати повноцінними і щасливими. Часто проголошується, що є десь правильна пара для нас, і якщо ми гарненько пошукаємо, ми її знайдемо. Це твердження ігнорує той факт, що ми завжди вступаємо в шлюб з неправильною людиною. Ми ніколи не знаємо, на кому одружуємося. Ми тільки думаємо, що знаємо, навіть якщо ми уклали шлюб з правильною людиною. Дайте трохи часу, і він чи вона зміниться. Найперше завдання шлюбу – навчитися любити і піклуватися про незнайомця, який виявився вашим чоловіком.
Наперед заплановане прощення. Воно говорить про те, що ви просинаєтеся щоранку, якщо ви у шлюбі, ви заміжня, якщо під вашим дахом ще крім вас хтось живе, може мама чи тато, може ви розлучені чи вдова давно. Але якщо є ще хтось під вашим дахом, це означає, ви просинаєтеся під одним дахом з неправильною, недосконалою людиною. Це означає, що своєю неправильністю, недосконалістю вона обов'язково ранить, вона обов'язково завдасть болю. Як ми завдали болю люблячому Богові, але Він вирішив нас простити. Напевно, ви чули історію надзвичайного різдвяного примирення, яке відбулося у грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Це унікальне фото. Послухайте, це унікальне фото. Знаєте чому? Тому що це два вороги, це два воїна-солдата різних армій, німецької і англійської. І раптом на цьому фото вони зображені. Ну, вирішили курнути. Це не найкраще, що можна було б зробити. Але це фото, яке говорить про мир, відсутність ворожнечі у цю мить. Що сталося? І я задаюсь питанням, що сталося між двома ворогуючими сторонами? Історія засвідчує, сто тисяч солдатів у грудні чотирнадцятого року раптом перестали стріляти одне в одного. Все почало, почалося з того, як німці почали прикрашати свої окопи тими подарунками, які вони отримали в посилках від своїх рідних і близьких. Там навіть були гірлянди і е, ялинкові е, іграшки. І коли англічани побачили, що німці прикрашають усе в різдвяному стилі, вони почали, почали вітати одне одного. Так, німці почали вітати англічан з Різдвом, почали співати різдвяних пісень німецькою. Ті, в свою чергу, так само кричали: «Фріци, і вас з Різдвом, не вдавіться ковбасою!» Так записано істориками, очевидцями цієї події. Далі сталося щось неймовірне, коли вони вийшли назустріч одне одному і навіть обіймалися. Вони ділилися так трофеями, пригощали одне одному, одне одного тістечками, солодощами. Англійський перукар стриг німецького солдата. Далі вони грали в футбол. Неймовірно, неймовірно. Ще вчора вони були готові розстріляти одне одного, і раптом прийшов мир, і причиною цього миру стало той факт, що вони згадали про народження Ісуса Христа, про того, хто став втіленням миру, який народився і для англічан, і для німців, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Найбільшим прикрим є в цій історії те, що уже двадцять шостого грудня знову почали стріляти. А знаєте чому? Різдво скінчилося.
Так званий розводной торт, торт, який печуть уже так звані інтелігентні пари, які вирішили красиво, мирно, гарно розійтися, запрошуючи друзів, музикантів, святкуючи це, обмінюючись обручками з розбитим серцем, і навіть коли їдять тортик, так званий розвідний. Даруйте, не знаю, як його назвати краще. Цей торт зараз символізує щось надзвичайне. Ви бачите цих двох молодих людей. Ну, колись вони були молодими. Але зараз вони розлучаються. І ось символ їхніх почуттів. Вона тримає пістолет, він гвинтівку, і ось через якусь мить пролунає постріл. І що робить той постріл? Він вбиває. На що вони націлились? Що так ненависно одне в одному, що вони готові розстріляти? Двоє колись самих близьких людей. Друге, більш важливе питання. Що може змусити цих двох рішучих до пострілу людей скласти зброю? Що може принести примирення для двох непримиримих? Прощення. Але де взяти силу прощати? Чоловікові, татусеві, дитині. Стільки грубості, байдужості, болю завдано за роки спільного життя. Де взяти силу простити? І, власне, чому? Хіба це справедливо? А хто сказав, що Різдво – це символ справедливості? Хіба це справедливо, що Бог, святий і люблячий, сам робить крок до грішного людства, якому байдуже, що він думає, що відчуває? Це справедливо. На якусь мить Бог забув справедливість, зробивши крок назустріч нам. Бо милість, благодать над справедливістю. Різдво. Різдво. Ось, що має прийти в життя цих обох і здатне їх примирити. Моє заключне, мій заключний заклик. Різдво кожного дня – це жити без вимог та звинувачень, бути доступним та першим у примиренні і прощенні з Богом кожного дня. Нехай Різдво не закінчується. Амінь.